сімдесят сім золотників золоткових. Як не годна ребеда в сонцю місцю гніздо звити, не годен камінь коріння пустити, ніхто не годен мак позбирати, би так не годен поражені. Ну, основне, що люди не клянуть, а дякують, розумієте. Я не десятки, а сотні людей вже зцілив. Та й слава Богу, що все добре.
Дивись, як гарно, які скелі там.
Експедиція до мольфара Василя Гундяка з Микуличина. Традиційно вже третій рік ми спілкуємось з паном Василем на початку року. Природа тут немов би ще недоторкана, як мільйони років тому. Барвисті скелі переливаються всіма кольорами веселки. В цьому відео ви дізнаєтесь, як мольфарі лікують упущення шлунку, золотник на гуцульській, а також ви почуєте примівку від золотника, якій більше тисячі років. Як не старалися інквізитори знищувати мольфарський фольклор, примівки та молитви, вони все одно дійшли до нашого часу, передавалися з покоління в покоління та з уст в уста. А одна з головних цілей на нашому каналі Гуцулендія – це збереження культурної спадщини нашого краю, в тому числі примівок та пісень. Якщо вам подобається наш контент, то обов'язково підпишіться на наш канал. А нашим патронам окреме величезне дякую. Посилання, щоб нас підтримати, залишу в описі. Завдяки вам ми ще більше досліджуємо Гуцульщину та знімаємо наші відео. Любіть своє, українське.
Це пан Василь і пані Марія в молодості.
До червоної книжки. Гірська арніка, любка двохлисна. Ну, любка двохлисна дуже корисна і для чоловіків, ви знаєте це. Ну і калган. Так, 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 так.
Калган дуже від желудка. Е, У кого язва желудка або що.
А розкажіть про золотник. Як лікувати золотник?
А,
Значить так, золотник, це ще опущення шлунка називається. Це треба так, якщо ви вже відчуваєте, що вам недобре, ви поїли і вас рвати тягне, у вас починає бурчати в шлунку, ви стаєте безсильні, ви в ялі стаєте, розумієте, тоді треба звертатися до таких, розумієте, цілителів, знахарів або і навіть ворожбитів. І вони роблять таку справу. Значить, що ця людина, щоб ранком нічого не їла, вечором можна з'їсти бутербродик і чай. І щоб вона вдень цілу ніч нічого не їла. Ранком піднімається на цей порожній шлунок, лягає, і ця людина, яка вже береться до цієї людини, щоб її вилікувати, береться, значить, Е, можна крем взяти, можна мазь спеціально готувати. І цей шлунок починається масувати, розумієте? Натирати. Натираєш його, масуєш, масуєш. І там знаходиш цей кінець цього шлунка, розумієте, він так починає, отак як серце має, оці е, пульс б'є, так само він починає. І ви вже чуєте, якщо він на місці, то він у цьому, де пупчик, тут і у нас починається. А якщо він починає у вас е, рухатися з правої сторони, з лівої, уверху, внизу, тоді вже треба його підтягувати. Підтягувати руками, підтягуєш, масуєш, масуєш. Потім є спеціальна молитва, яку треба виговорити, розумієте, і береться тканина така, і коли вже ви це зробили, промасували його, поставили так трошки вже на місце, тоді треба це ту отак узяти руками, де вже ви його знайшли, чи в правій стороні, чи в лівій, чи вверху, чи внизу. І друга людина бере ці два шнурочки, значить, і зав'язує його. Оце називається підв'язати його. І тоді береться так, масло, щоб було, значить, і масло, мед і горілка. Це теж заговорюється, є спеціальна молитва.
А розкажете ту молитву, хоча б трохи поділитесь іменно від золотника?
Примівка. сімдесят сім золотників, сімдесят сім уроків, сімдесят потинень, сімдесят сім днів, сімдесят сім почів, сімдесят сім корчів, сімдесят корчів жолудкових, сімдесят сім ців жолудкових, сімдесят сім золотників жолудкових. Як не годна ребеда в сонцю місцю гніздо звити, не годен камінь корінні пустити, ніхто не годен мак позбирати, би так не годен поражені. Ім'я називається цій людині, до тіла сі взяти. Заклинаю тебе не своїми словами, Божими словами, не своїми молитвами, а Божими молитвами. Не своїм духом, Божим духом, роду кру не переливати, серцю тугу не задавати, відсилаю тебе тайною очею. Як немає моци мертвій гробі перехрестити, би так не мали моци пораженому ім'я називаю цій людині, до тіла сі взяти, скуса, лихічет, потинена, уроки, нічниці, нічі пачі, денні, корчі, нічі, жолудкові, примівки, ворожби, чарівниці, відьми до, до тіла взяти. Заклинаю тебе не своїми словами, а Божими словами, не своїми молитвами, а Божими молитвами. Не я лихо відганяю, виганяє його сам Ісус Христос, Його небесні сили, ангели, архангели, серафими, зі святими великомучениками. Будьте моє слово, будьте моє слово, заклинаю і я тебе відсилаю на півдня. Де церквів немає, де сонце не заходить, де люди не бувають, де служби не проводять, де молитви не прийдуть. Відсилаю тебе на три дев'яту землю і заклинаю. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Потім береться, береться ще масло, так, масло і горілка, і мед.
Після молитв береться ще масло.
І це ті молитви виговорюєш на цих продуктах. Потім, коли ти закінчив, береш ложку масла, ложку меду. Це розогріваєш, можна на парові бани, а можна На плиті, і коли це стала однорідна маса, туди додаєш цієї заговореної горілки ложку, і це випиваєш. Це треба попити, ну, мінімум дев'ять днів. Оце поп'є, і це все стає на місце. Оце опущення шлунка або золотник, так гуцули називають.
А примовляти треба саме горілку, та? Чи, чи весь настій?
І горілку, і мед, і масло. На все це заговорюєш. Є ще таке в мене каміння, ви вже бачили то каміння. Через то каміння теж треба на то хукати і дивитися, і воно дуже теж помічне, розумієте, каміння. От, отакі во справи.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.